Ну, відчувається, що люди з усіх усюди, з 57 країн, правда, якщо їх зібрати, то якийсь час мусить минути, мусить зігрітися то все, щоб та єдність, яка є між нами, прозвучала через наші спільні розмови. І це вже видно сьогодні. Відчувається, що блаженніший патріарх Святослав надав нам тон, в якому він вимагає, щоб ми говорили правду. І це дуже важливо є для суспільства сьогодні і для церкви. Якщо ми будемо говорити про якісь фантазії, то нікому не потрібне є. Ми відчуваємо тут ту відкритість на правду. Можемо сказати так, як є, не вагаємося. І дехто, може, скритикує щось, дехто скаже, ми повинні так робити, а другий відповість зовсім щиро. Ні, я не згідний, треба так поводитися, ви не так робите. Це добре є. От то є жива церква.